Москва змогла обміняти якість на кількість. Російські окупанти за час повномасштабного вторгнення до України втратили понад три тисячі танків. Це еквівалент усього довоєнного активного інвентарю Російської Федерації. Проте Кремль має достатньо бронетехніки нижчої якості на складах. Про це з посиланням на Міжнародний інститут стратегічних досліджень пише Reuters. Так, Росія нібито має на озброєнні тисяча сімсот п'ятдесят основних бойових танків, починаючи від Т п'ятдесят п'ять десятирічної давності, і більше того, у матеріалі йдеться, що Москва змогла обміняти якість на кількість, витягнувши тисячі старих танків зі сховищ і таким чином нібито може легко витримати ще три роки війни з Україною. Військовий аналітик Дмитро Снєгирьов з цим категорично не погоджується. На думку експерта, майже все, що в Росії залишилось, це суцільний металобрухт, який не підлягає для ведення бойових дій.
До початку широкомасштабного вторгнення в Україну на складах довготривалого зберігання знаходилося у російській окупаційній армії п'ятнадцять тисяч танків. Це старі танки Т сімдесят два, Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири. Більшість з них, за оцінками спеціалістів, не можна відновити. Вони просто не підлягають відновленню, а виступають як донори. Тобто фактично їх розбирають на запчастини.
Більше того, у матеріалі Reuters є багато нічим не підтверджених цифр, каже експерт. Так, наприклад, там йдеться про те, що Кремль нібито може виробляти до дев'яноста танків на місяць. Військовий аналітик має свою думку щодо цього.
Теоретично Російська Федерація може виробляти до двохсот танків на рік. Жоден з наведених фактів не відповідає дійсності. Починаючи від кількості знищених танків, три тисячі танків, в той час як Генштаб повідомляє шість тисяч чотириста двадцять п'ять. Не відповідає дійсності цифра щодо відновлення танків дев'яносто танків на місяць. Тобто жодна з перелічених інформацій Reuters не відповідає дійсності.
Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні», ставити свої вподобайки під нашими відео, для нас це дуже важливо.